Погнали, твій статус — це фейк, ми як код без обмежень.
Ми вже на рейві,
Погнали, тиснемо плей, хай лунає наш гнів.
Хай лунає наш гнів.
Погнали, хто мовчить, хай залишиться в тіні. Зносимо. Нам не треба дозволу, ми як вогонь без меж. Ти хотів би з нами, але твій світ — це кеш. Ти не справжній, ти як реклама без змісту. Ти хотів би з нами, але твій страх — це твій хрест.
Мене штормить, як метро в годину пік. О, мене штормить, як нічний ефір без фільтрів. О, мене штормить, як серце без ритму. О, мене штормить, і я не зупинюсь.
Дим, дім як молитва, пляшка, як доказ, половина правди, решта в архівах, слова як вибух, летять без жалю. Твій стиль, як копія, ламає шаблон. Як, якщо не пишу, не дихаю, мені заперечення, я не визнаю тишу. Мій мозок як сервер, третє око в режимі. Хто тут справжній, а хто просто в сторіс?
Ти чуєш, як гуде бетон?
Це не шум, це ми.
Ти бачиш, як палає екран?
Це не реклама, це наш крик.
Ти думаєш, ми зникнемо?
Ми як графіті, ми на кожній стіні. Ти хочеш спокою? Тоді дай нам вибір, а не наказ.
Ми не мовчимо, ми не зникаємо, ми не граємо в їхню гру. Ми як спалах, як код, як пам'ять. На мені не бренд, а сліди вулиці. На душі не спокій, а біт без пауз. Мене не зупинить ні пост, ні указ, бо я як ремікс, живий, гучний зараз. Твій закон як блутуф метро, ніби є, але не працює. Твоя влада як діджей без публіки, крутить повітря, а ми вже на біті.
Це не просто трек, це маршрут. Це не просто рими, це наш суд. Це не просто протест, це любов до тих, хто не зламався, хто йде знов. Ми не святі, ми ті, хто вижив. Ми не герої, ми ті, хто дихає. Кожен рядок як шрам, кожен біт як серце биття. Ми не тиша, ми фон, ми пісня, яку не заглушити. Ми як спалах, що ламає темряву. Ми як код, що не піддається цензурі.
Ми як пам'ять, що не стирається з часом. Ми як ритм, що не вміє мовчати.
Ми як крик, що прорізає бетон. Ми як бит, що несе імена. Ми як марш, що не питає дозволу. Ми як голос, що не боїться бути гучним. Це не просто звук, це наш слід. Це не просто трек, це наш дім. Це не просто ми, це ті, хто не зламався, ті, хто не мовчить, ті, хто не грає за чужими правилами. Ми не як спал, ми як код, ми як пам'ять.
Ми як пісня, яку не заглушити.